Всім привіт! Хочу в цьому відео а, записати, чи буде, відповідь на таке запитання, подивимося, а, чи буде наступ на Запоріжжя найближчі три дні. Це з п'ятого по восьме серпня. Тому що у нас такі, знаєте, з першого по десяте такі м, сили нас оточують, так, які можуть трошки змінювати плани, але давайте подивимося, чи буде наступ російських військ на Запоріжжя. Так. Чекають. Чекають звістки. Чекають. Ні. Ні. З п'ятого по восьме все закрите. Дивіться. Абсолютно. Смерть, двері закриті і наступні двері. Ні. І навіть знову закриті. Дивіться. Ні. Це вже, до речі, третій розклад, який я роблю, і третій розклад випадає ця карта. Що по всім фронтам у них такі, знаєте, як двері. Двері, двері і знову двері. Бачите? Ну, хай сидять за цими дверима. Шукають ключі. Е, дивіться, ті війська, які знаходяться, російські війська, які знаходяться зараз на кордоні і хочуть далі йти на Запоріжжя, вони дуже деморалізовані. Дуже. Прям, ви знаєте, в них така стомленість, що в них давно такої стомленості не було. Вони, їм, вони хочуть додому взагалі, ви розумієте, до мами, додому. Хай їхали б собі к чортам собачим. Е, і, ви знаєте, вони вже чекають, коли закінчиться цей період. От просто чекають. Єдине, що вони сподіваються на кошти. Тобто ця війна для них – це просто заробляння коштів. Єдине, що скажу, що якісь наступи на саме на, не на саме Запоріжжя, а на якісь села, так, які є в Запорізькій області, можливі, але знаєте, яким чином? Вони як десь забирають свої війська, а кудись в інше місце от вони йдуть. Тобто якісь села вони звільняють від свого, своєї присутності, так? А кудись забирають цих солдат і кудись вони йдуть. Але це більш, знаєте, от дьявол іде, це панти. Оце в них такі панти. Це вони поки що, їм треба відпочити трохи. Двері всі позачинені, все, е, гроші. У них одне питання – гроші. Тобто, ем, якось з грошима пов'язана оця їхня вся Люди працюють за гроші. А ми працюємо за свою свободу. Тому відвоюємо своє. Так, давайте подивимося ще раз на відповідь на це запитання, але трошки, чи правильно я зрозуміла, подивимося. Так, отже, о, бачите, навіть дві. Знову гроші, бачите? Е, у них є план іти, є план. Тобто вони хочуть це зробити. Е, вони насилають уже, знаєте, такі ворожі А Д Р Г і мають намір. Але ви знаєте, <laughs> що ми їх там чекаємо. Вони планують все-таки йти, але трошечки згодом. Чогось вони чекають. Чекають якоїсь, знаєте, такої, як, як дозволу. Але нічого в них не вийде. До восьмого вони не підуть. Якісь на околицях з цього області будуть, так? Будуть якісь такі, знаєте, засилання. Але це все їм дорога закрита. На Запоріжжя дорога закрита. Єдине, що, знаєте, що я можу вам сказати, що так, вони стоять і чекають чогось наказу головнокомандуючого їхнього. Ем, Дивіться, єдине, що можуть бути по Запоріжжю, це я вже говорила, десь околиці Запоріжжя можуть бути прильоти. І такі, знаєте, під ранок. Нічні, я б сказала. Тому, ем, ну, будьте уважні і не знаходьтесь в місцях скупчення людей. Ми їх виглядаємо. Єдине, що, ну, тут в Запорізькій області і навіть десь околиці Запоріжжя можуть бути такі, знаєте, жертви, людські жертви. Тому, ну, будьте обережні, я вас дуже прошу. Якщо чуєте повітряну тривогу, прямуйте в укриття і без всякого, тому що, ну, серпень місяць, він такий для нас буде трошки важкуватий. Будуть лупити з усього, що мають, а мають, як ми вже бачимо, багато. Тому дуже вас прошу, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А, другий момент. Якщо маєте змогу з окупованої території, саме з Запорізької області, виїхати, будь ласка, виїжджайте, тому що, ну, небезпечно, небезпечно. І е, третє питання. Чекаю вас. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас на своєму каналі. Дякую.